Мінус п'ять плюс два. Це якщо б ми були на мінус п'ятому поверсі і піднялись на два поверхи вгору. Подивимось, мінус п'ять, піднімаємось на два поверхи вгору. один, два. Попадаємо на мінус третій поверх. Відповідь мінус три. три мінус чотири. Це якщо б ми були на третьому поверсі і спустились на чотири поверхи вниз. Подивимось, третій поверх, спускаємось один, два, три, чотири. Попадаємо на мінус перший поверх, буде мінус один. Мінус один, мінус два. Це якщо б ми були на мінус першому поверсі і спустились на два поверхи вниз. Мінус один, спускаємось один, два. Попадаємо на мінус третій поверх, буде мінус три. Мінус шість плюс шість. Це якщо б ми були б на мінус шостому і піднялись на шість поверхів вгору. Мінус шостий, піднімаємось один, два, три, чотири, п'ять, шість. Буде нуль. нуль мінус п'ять. Порахуйте самостійно.